Якщо ви придбаєте сільськогосподарську техніку, наша компанія, ви отримаєте не тільки відмінну якість, а ще гарантійне та післягарантійне обслуговування. І ще в нас діє програма лояльності. Що це таке? Це коли ви отримуєте, наприклад, от решета на очисну машину. По ринку вони коштують 800 гривень, а якщо ви працюєте з нами, ви отримаєте їх за 700, ну, 50, це ми продаємо, а то будете отримати їх за 700 гривень. Так що діє програма лояльності і все на нормальному рівні. Так що, будь ласка, підписуйтесь, переходьте в шапці профілю цього аккаунту, з якого ми з вами спілкуємося, є чат-бот. На нього просто натискаєте, переходите і за підсказками дієте, ви зможете отримати консультацію по зернометам, по прицепам, по аварійному обладнанню, по запчастинам. Ну, практично все, що вам буде цікаво, є в цьому чат-боті. А чого немає, пишіть, будь ласка, ми справимо і додамо. Ось такі от справи. Підписуйтесь, тому що тут все про агро. До зв'язку.